Талісман. Він спочатку мого перебування в даній частині зі мною. Так само зі мною є завжди моя донька. Завжди вона мене оберігає. Вона завжди з моменту мого перебування на фронті завжди знаходиться зі мною. Це один із самих важких напрямків. Сюди ворог націлив майже всі свої резерви.
Але нічого. Ми свої позиції тримаємо і будемо тримати. Ми їх точно не впустимо далі.
Вони йдуть, йдуть, вони лягають, лягають, лягають. Ну, а ми як стояли, так і стоїмо. Ну, трошки вкапуємося, трошки в болоті, трошки десь померзли, трошки десь помокли. Але нічого. Ворог інколи перевдягається в цивільне, щоб ближче підійти до наших позицій. Не один раз вже було виявлено групу ДРГ в цивільному.
Ну і слава Богу, ми завжди виходимо на позитив і заходимо на позитив. І то, я ж кажу, мотивація одна, що сім'я, і оце саме більше надає більше сили і впевненості в собі.